Доброго дня, колеги! Сьогодні у нас 6 травня. Погода бажає кращого, вітер, знімати незручно, але іншої можливості, на жаль, не буде. Хочу показати вам, як нормую пагонами сіянці. Це наша селекційна ділянка. Все робиться максимально швидко і робиться два етапи нормування. Тобто попереднє нормування – це видалення двойників, тройників, видалення порослі і зайвих паганів. А потім уже десь через тиждень будемо бачити, як розвивається індивідуально кожний кущ, і донормуємо так, як це потрібно. На ваших очах зараз це у нас пам'яті Смольнікова на Славута закладає гарненькі крупні суцвіття. Дивіться, як нормується. Ось кущик, я трішки віддалю вам на 0,5, мабуть, отак ось. Дивіться, як нормується. По-перше, видаляється все, що є біля землі. Вся ця поросль, вона нам не потрібна, ми формуємо хоча б якийсь мінімальний, але штамб. Так, дивіться, все прибрали. Далі видаляємо двойники. Видаляємо двойнички, залишаємо сильніший пагін там, де більший він, і там, де міцніша, красивіша квітиця. Так, це все прибираємо. Двойнички забрали, двойнички прибрали, все, що нижче розташовано, прибрали. І отак ось у нас попередньо вже віднормований сіянець. Залишається близько десятка чи 12 паганів. Потім ми можемо їх або ж ще зменшити, або ж залишити дану кількість. Йдемо далі. Так, талісман на пам'яті батьків. Так, прибираємо знову таки всю поросль, яка нам є не потрібна. Все це робиться дуже швидко, коли не на камеру, там секунд 15 займає все нормування одного кущика. Тут у нас двойників фактично немає, мабуть, така сортова особливість буде даного сіянця. І попередньо він у нас вже віднормований. Йдемо далі. Так, талісман у нас на пам'яті батьків. Далі йде ця ж комбінація. Знову таки прибираємо, бачите, всю зайву поросль. Все, що йде знизу. Все це ми швиденько проламуємо. Прибираємо двойнички. І все. Наш сіянець вже попередньо віднормований. Надалі ми будемо дивитися, які пагони будуть плодоносні, наприклад, як тут ось, які будуть без врожая, як тут ось. Залишати будемо плодоносні, вони нам більше потрібні. Залишаю я на відстані 12-15 см пагін від пагіна, аби він гарно провітрювався, не було загущеності.
Коли йде якийсь пагін криво, наприклад, ось як тут бачите, пагін йде в сторону, чи йде в цю сторону від шпалери, оце все нам не потрібно, ми його все потім поприбираємо. Тобто попередньо віднормували, через тиждень залишимо ту кількість паганів необхідну, яка нам потрібна для повноцінного розвитку даного сіянця. Так нормуються виключно сіянці, дорослі кущі нормуються по-іншому. Ще покажу цікавий варіант. Ось тут у нас півряда йде. Це комбінація пам'яті Смольнікова на кишмиш Джой, має бути щось морозостійке з дуже цікавим смаком. А інша половина там йде, це талісман на золоце, також розраховую на підвищену морозостійкість, ну і цікавий смак. Дивіться, що тут по нормуванню. Порослі дуже багато, воно все прибирається моментально просто. Тут десятка 4 паганів, ми виламуємо тільки ті, які йдуть від голови, від низу куща. Все це робиться дуже швиденько, часу багато не займає. Ось так ми очистили рукава від порослівих паганів. Ну а далі вже дивимося виключно на урожайність. Там, де є суцвіття, ті у нас пагани в пріоритеті. Двойнички виламуємо, слабенькі виламуємо, ті, які дивляться вниз, прибираємо, все це швиденько так нормується. Ну і в результаті у нас залишається ось повністю нормований, дивіться так, 5, 6, 7, 8, 11 паганів. Дуже швидко і ефективно. Вже в цьому році будемо бачити перший урожай цих цікавих комбінацій.